Land Rover Range Rover Velar 2021 року. Подивіться на цього красеня. Чорний колір. Шикарна форма. Дуже крута комплектація. Безключовий. Мертві зони. Повний склопакет. Пам'ять сидінь. Подивіться, який шикарний салон. Дуже, дуже ефектна і красива машина. Маємо панораму, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла та дощу. Ось така приборочка. 77 тисяч пробігу. Подивіться на ці шикарні монітори, підігріви, вентиляція, клімат. Тут є все, що потрібно для вашого комфорту. Павла Усенка 8, Trade-in Motors. Приїжджай і забирай двохлітрового 21-го року з пробігом до 100 ренджа.